Оперативна обстановка в місті Авдіївка на 4 число стабільна і повністю контрольована. На даний момент працюють всі служби міста, на даний момент розгорнуто і працює пункти обігріву, де проводиться підготовка і вже проводиться видача гарячої їжі мешканцям міста. Також додатково були розвернуті підрозділами поліції додаткові пункти обігріву і прийому громадян за зверненнями в Старій Авдіївці, там два пункти. І також ще на посілку Хімік додаткові були розгорнуті. Значить, по даним на 22:00 щодо пошкоджених будинків. Всього, значить, в частному секторі пошкоджено 114 будинків, 8 будинків багатоквартирних, багатоповерхових, в них пошкоджено 22 квартири. Також зруйновано 4 власних гаража і пошкоджена залізнодорожна станція Авдіївки. Значить, військово-цивільна адміністрація міста Авдіївки працює під керівництвом сумісно з обласною державною адміністрацією. Постійно проводяться доповіді, моніторинги вищого керівництва держави. Постійно йде допомога. І керівництво України і держави постійно знаходиться з нами на зв'язку. На даний момент введено режим тиші. Всі підрозділи МЧС, ДТЕК висунулися до місць проведення робіт по відновленню електрозбереження, електрозабезпечення міста. Так що в місті ситуація стабільна, контрольована.